Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, але перш ніж розпочати, я хочу подякувати вам за підтримку. Звісно, мені дуже приємно, що саме я найбільше сподобався вам у ролі ведучого. Але, якщо чесно, мені просто катастрофічно не вистачає часу. Тож, вибачте, але я все-таки сподіваюся, що найближчим часом зможу знову делегувати цю роботу. І це насправді у ваших інтересах, бо як тільки я звільнюся від щоденного запису новин, то зможу набагато більше часу приділяти іншим напрямкам розвитку спільноти, у тому числі записувати нові формати контенту на YouTube. Ну а зараз у нас за розкладом свіжі новини, тож бажаю вам смачного і починаю. Компанія Valve останнім часом дуже радує насиченістю оновлень C S два, і хоча в ченджлогах більшість змін – це виправлення помилок, та тим не менш я радію навіть тому, що про нас тупо не забули. От, зокрема, на вихідних було вчергове виправлено спрей. Річ у тім, що Valve регулярно його ламають, потім виправляють, а потім роблять ще якісь нові зміни, від чого спрей знову ламається, і так по колу. Також з'явився новий, трохи неприємний баг. Якщо на нерівній поверхні почати скрадатися і при цьому активно ворушити мишкою, то рух моделі помітно сповільнюється. А я нагадаю, що хоча всі анімації зброї вже успішно було перенесено на AnimGraph два, та моделі самих персонажів усе ще працюють за старою системою. І, зокрема, це не дає компанії зробити деякі важливі виправлення синхронізації, тобто того, як гра використовує інтернет-канал. А це означає, що в найближчій осяжній перспективі Valve знову мають зробити велике оновлення, яке в перспективі має зробити гру ще краще, але на першому етапі внесення змін, ну, практично гарантовано знову зламаються деякі анімації. Цього разу, скоріш за все, гравців, а там, мабуть, і спрей теж полетить. І це абсолютно нормально, і в цьому немає геть нічого зашкварного. Але, на жаль, гравцям цього не пояснити, тому вони знову будуть скаржитись на те, що Valve вчергове ламає гру, навіщо було щось змінювати, КС більше не той, і взагалі саме час переходити у Valorant. Все це ми бачили і чули вже сотні разів, і, зокрема, при мігруванні анімації зброї, бо навіть зараз більшість гравців переконані, що Valve просто обісралися з новими анімаціями і відкотили їх назад. А ще активно ширяться чутки, наче оновлений античіт VACNET три нуль має бути запущено вже на цьому тижні. Звісно, ніяких офіційних заяв з цього приводу не було і бути не могло. Але ми вже обговорювали цю тему на нашому стрімі у п'ятницю, і, зокрема, там я казав, що зараз VACNET, очевидно, працює набагато краще, ніж раніше.
Станом на цей момент Valve не запускає його в роботу на всі сто відсотків виключно через те, що побоюються якихось неочікуваних масових форс-мажорних обставин, якихось масових банів, які потім треба буде вручну перевіряти, і щоб це не було там тисячі таких випадків за одну хвилину і так далі. Тобто компанія мало не вперше вирішила протестувати свій продукт перед релізом, прикиньте! Чесно кажучи, останнім часом я просто не впізнаю Valve. Дуже приємно здивований і очікую на майбутні покращення. Прямо зараз, поки я записую цей випуск, у мене на фоні включено фінальний матч FISSURE Playground, в якому зустрілися між собою TheMongolz і FURIA. Перша мапа Mirage, рахунок дванадцять на дванадцять, попереду овертайми, та маю чесно вам сказати, що хоча монголи тут виступають, ну, наче як фаворитом, але я зовсім не здивуюся, якщо у підсумку перемогу здобудуть бразильці. Тільки от нещодавно вони розбили Falcons з рахунком два нуль, а буквально щойно зробили потужний камбек за атаку, і це виглядало доволі переконливо. Не знаю, чим воно все закінчиться, але наш монтажер обов'язково виведе на екран переможця цього турніру. Та це ще не все, бо сьогодні, а для вас це вже вчора, має відбутися ще один фінал. Цього разу StarLadder StarSeries Fall дві тисячі двадцять п'ять, в якому мають зіграти між собою NAVI проти ен ай пі. Щоправда, не можу сказати, що я дуже заінтригований, бо я вже бачив цей матч буквально вчора, у суботу, і NAVI дуже впевнено виграли його з рахунком два нуль. Не думаю, що за останню добу щось кардинально змінилося, тож прогнозую для народжених перемагати легкі валвпойнти, плюс двісті тисяч доларів призових і плюс підйом менталки, бо востаннє жовто-чорні змогли дістатися фіналу турніру ще на ай ем Rio в дві тисячі двадцять четвертому бляха році. Вибачаюся, але для народжених перемагати останнім часом вони якось дуже рідко перемагають. А зараз давайте спробуємо новий формат коротеньких бліц-новин. Як я й казав, останнє велике оновлення C S два дійсно було чудовим, але виключно завдяки додаванню підтримки JavaScript. Так усього лише за декілька днів прямо всередині Counter-Strike вже вдалося реалізувати базові механіки гри Minecraft. А далі буде тільки більше. Хештег чекаю Danger Zone. Йдемо далі. Організація Inner Circle, як виявилося, повністю викупила склад T N L по C S два. Це стало відомо одразу після реєстрації команди на E S L Pro League Season двадцять два Stage один.
Далі йдемо. Руснява помийка з турецьким шлейфом офіційно підписала восьмирічного хлопчика в свою академку. Звісно, мова йде про зірку твіча, ютуба і тіктока, талановитого казахського малюка з нікнеймом Shalun. Прикольно бачити, що нікого в цілому світі не турбує той факт, що гра Counter-Strike взагалі-то має обмеження по віку. Нафіга його тоді взагалі давали? І да, ви можете пригадати, що якраз в цьому році Shalun раптово отримав бан на Faceit, але то було виключно через внутрішні правила платформи. Ну і от вам ще одна коротенька новина. Українська команда з одним українцем у складі Passion U A, U S A, N A, кому як більше подобається, перемогла команду Gentle Mates, що принесло їй майже сто очок рейтингу Valve. Ну і практично гарантувало прохід організації на мейджор. Тож побачимось у Будапешті. Я просто обожнюю такі новини. Гравця помийної федерації під ніком Fl4mus, який, що цілком логічно, грає за команду помийних ведмедів, розвели на скіни загальною вартістю сорок тисяч доларів. Історію розказують по-різному. Хтось каже, що він вписав свій ей пі ай ключ на якомусь скамерському ресурсі, а хтось каже, що він банально не перевірив аккаунт людини, який відправив скіни, думаючи, що то його знайомий трейдер. Ну а потім він понад два тижні нічого з цим не робив. Тож скамер вже давно забрав собі всі скіни, скоріш за все ще й перепродав по десять разів. Тепер Fl4mus через соцмережі звертається до співробітників Valve, щоб вони допомогли йому розібратися з проблемою. Але якщо чесно, я навіть не знаю, що Valve може зробити з тим, що Fl4mus тупий лох. Це проблема, яка не вирішується так легко. Як наче залишається хіба що тільки поспівчувати його рідним. Сам то він, скоріш за все, не знає, що він дебіл, а от рідним, я думаю, дискомфортно. А на цьому новини закінчуються, і зараз я роблю та-дам, і на екрані з'являється найкращий коментар попереднього відео. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, але найголовніше, долучайтеся до нашої затишної Discord-спільноти, де ми граємо в різні ігри, пабг, Minecraft, джі ті ей, але в основному все ж таки Counter-Strike найбільше, і там ви завжди знайдете з ким пограти. Посилання буде в описі. До зустрічі!